Неужели можно ходить в улицы Дамаска и не бачить иранские солдаты, русские солдаты? Никто не чувствует украинцев так, как люди в Сирии. Не бачив моєї країни вже 14 лет. Завжди убежати із Росії – це не рішення. Це були сльози радості, це були сльози за тих ребят, які ми не знали, які ми знали, пацани, які були такі дуже такі гарні, хороші, у них було все життя, і їх этот режим убил просто потому, что они хотели волю. Там было сльози за этих людей, які сиділи дуже багато лет в этих жахливих тюрмах. Сльози було за моего отца, за все, що потеряла наша країна. І в том же самий час це були сльози радості, тому що невже це правда? Невже можна ходити в улиці Дамаска і не бачити іранські солдати, русські солдати? Невже ми будемо знати, що таке перемога? Бо ми знали, ми мечтали, але це було нереально. Ніхто не чувствует українців так, як люди в Сирії. У нас почалось в 2011 революція була проти диктатора. Я там приймав участь трохи, а потім ситуація була дуже складна, і мені прийшлось з дружиною пойти в Україну. Не бачив моєї країни вже 14 років. Там не була свобода слова взагалі, бо там нереально нічого не казати, нічого не робити. Бо, як я вже вам розказував, наприклад, мій отець, який сидів 16-17 років, він нічого не сказав, по факту нічого не робив. Він був просто інша точка зору. І це було досить таки достатньо. Сидная – це найбільше ізвісних тюрм в Сирії, але найгірше – це Пальміра. Сидная – це ще, скажімо так, трошки краще, ніж Пальміра. І мой отець якраз сидів в Пальміра. Приведу вам трошки маленький примір. Наприклад, в такий маленький город Дар'я люди просто вирішили робити суботник, щоб просто перебрати в своїх квартал. А це не сподобалось спецслужбі, і вони посадили основні люди, які це організували. На жаль, багато що робив, скажімо так, Путін в 2022 в Україні, вже зробив і в Донбас, і на землі Сирії. Та той же самої стратегії, той же самі удари по людьми, той же самі там удари по больницям, той же самі попытка бувати журналісти і доктори, і спасателі. Все, що ми бачимо зараз в Україні, на жаль, ми бачили в Сирії. Цього разу я вже був уставший, злий. І я хотів вже, що треба вже остановити Росію. Помню дуже добре те, що росіяни зробили з сирійцями. Я думаю, ми надовго це не будемо забути. На самом-то деле мы жили в оккупации иранской, российской. Як тільки начала операція Курск, українська в В Росії. Вони вирішили в тому, що любая цена они будут пытаться добывать Курск. І це обозначается в том, що любой солдат у них пойдет або на нас на Донбасс, або в Курск. І це обозначається, що більше інвестицій росіяни в свої окупації в Сирії вона не буде. Плюс Іран, вони були там зайняті своїм проблемами і так далі. І це був ідеальний час для нас, в тому, що вже освободити.
Однокласники, як чесно, мене дуже часто, ну, сприймають як араби за стереотипом, можна сказати. Як, допустим, в новинах всі кажуть, ніби як терорист, щось там мають, це таке. Цікаво, бо, ну, за Україну ще не виїжджав взагалі за кордон. І то мені цікаво, допустим, як там, які там, може, ну, є додаткові відмінності, які у нас нема. Ну, хотів подивитися, як там. Арабську я не так сильно знаю, зараз вчу.
Я, скажімо так, найщасливіша людина на світ. Я вже не бачив моєї мами, не бачив моєї тата, не бачив мої сестри дуже багато. І дуже хочу, ну, буду чекати, поки мої діти будуть закінчувати школу. Я думаю, я хоча б там пойдем там на літо, напевно, щоб я наконец-то показував мої діти їхню родину.